23 серпня 2024 рік. Це перед вами виноград під назвою Находка. Находка Калугіна. Я тут вже взяв кілограмів з 10. От. І залишив грони далі для визрівання, набору цукру і кращої кольорової гами. До речі, якщо навіть ягода портиться, вона просто усихає на цій формі і не шкодить іншим в цілому по гроні. Легко прибирається. З приводу самої форми, скажу так, що це, я б сказав би, покращена Алвіка. От, тому що Находка Калугіна також трошечки підсипається, але не критично, ну, як Алвіка. От, тобто, дійде до базару, реалізується і все хорошо. Має фруктові нотки, легко з'їдаємо шкірку. При хорошому визріванні от видно, що форма бере таку собі ребристість. Думаю, на камері це хорошо буде видно на екрані для вас. От. Тобто сам кущ повністю буде зрізатися на наступному тижні. Находка Калугіна. На сьогоднішній день вже має і хорошу цукристість. От, позрізав вже знову таки, де краще грона по визріванню. В принципі, цю гронку також можна було б зрізати. Не тріщить, що саме головне, бо була доволі таки непогана злива. Деякі форми попітріскували частково. Намагаємося їх прибирати зі своїх ділянок, тому що нам треба реалізувати, працювати на ягоду, в принципі, як і багатьом. Грона десь в середньому за кіло, з ягідкою приблизно 14-18 грамів. Находка Калугіна.